To receive enlightenment. Let me help with that.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Світ Вінд на Ваффентрагер. <laughs> Режим Ваффентрагер. Та Степи. Ну що ж, до бою. Так, і давайте зразу ж експертні, експертні, експертно-експертні експерти та поважні підписники. Давайте будете мені допомагати. Я тільки-тільки що завантажив нове оновлення гри. І я так, ну, ще не пограв, а лише подивився в новинах, що тут є зміни, так? І є тут багато таких чудових та цікавих змін. Я так розумію, по самому Ваффентрагеру ніяких змін, так? У нас є електромагнітна стріла, у нас є електромагнітний імпульс, у нас є телепорт і в нас є Гіперіон. Гіперіон — це такий бабах, що знешкодить все, там так, по-моєму, і написано. Він кілька секунд і там не лишиться нікого. <laughs> Так, я думаю, що буде користатися. Ще які є нововведення, ну, будемо слідкувати вже по самому бою. Так? Поки що бачимо, так само, як і раніше було, боти є. Проти нас гончаки, вони повинні об'єднуватися в команду. Я вам скажу, на Ваффентрагері, так, саме в режим Ваффентрагер, треба ну, мати свій якийсь план на бій, стиль бою на кожній карті, можливо, а можливо і ні, тому що я в попередньому Ваффентрагері пограв, ви можете побачити це там, де я граю в плейлисті європейський сервер World of Tanks, то я там обрав такий стиль з перших хвилин, саме з перших хвилин їхати і так агресивно вихлопушувати всіх. І тоді в тебе, ну, великі шанси на перемогу. Так? У нас, дивіться, у нас багато плюсів, якщо граєш на Ваффентрагері, так, така міць, могутність, але є і багато мінусів. Це повільність, це в нас не нахиляється ствол гармати, так, нема КВНів, так скажемо, і між пострілами перезарядка йде довго, ну, як на мою думку, довго. Можливо, якби швидше, то було б проблематично. Так? Зараз у нас захоплять генератор і в нас вже немає силового поля. Тепер треба дуже обережно, тому що якщо, ну, мені такі траплялися команди, що вони об'єднуються і, ну, так починають нахлопушувати, що просто ти не знаєш, що робити. Так, і тепер ще одне оновлення. У нас з'явилась Ермелінда. Ермелінда Вона нам допомагає, так? Вона нас прикриває. Я так розумію, це дочка фон Крігера цього, так? Що б'ється на Ваффентрагері. Цього професора, який створив цього Ваффентрагера. <laughs> Поправляйте в коментарях. Це я вже такий, знаєте, як дивлюсь, як фільм екшен. І вона нам допомагає, ця Ермелінда. Вона, я так розумію, що може на СТБ, по-моєму, так, танчик. Вона може під'їжджати до генераторів і теж оновлювати своє здоров'я, наскільки я от розумію. Так. Ну, от на чому вона грає? EOS 1. А, EOS 1 це якийсь новий танк, напевно. Схожий на СТБ мені здалося. Так, чудово, знову у нас запрацювали генератори, так, і в нас вже силове поле, що, ну, не дуже нас, не дуже і проб'єш, так? Не пробивається воно, по-моєму. Ну, трішки пробивається, але стріляти, коли Ваффентрагер в такому режимі, я не рекомендую. А ми вже вихлопушуємо, вихлопушуємо, поки я розповідав чудові та цікаві історії, поки я намагаюся зрозуміти, що і до чого в цьому новому сезоні, то у нас вже 11 ворогів знищено. Так. Як тут подивитися, скільки... А, настріляно 15 тисяч з копійками. Ну, все чудово. Є у нас вже Гіперіон. Так. Чекай. Гіперіон є, і ми телепортуємося. Все, телепорт працює, все. Всім треба, всіма розхідниками треба користуватися. Це така моя порада. Я тоді як пограв, я це зрозумів. Ну і на автоприцілі не завжди, але ще треба вміти на автоприцілі грати, правда? Не завжди влучаєш. Я так розумію, коли боти закінчились, з'являється оця Ермелінда, і вона дуже-дуже допомагає. Ермелінда на танчику, якось він називається, так цікаво. EOS 1. Я чомусь подумав, що СТБ 1. <laughs> Так, поїхали, вихлопушуємо. Треба агресивно, агресивно, поки в нас ще є. І ХП, до речі, теж. Я так, ну, сказати, що не сильна команда, вона, в принципі, сильна проти нас грає. І непогано так вихлопушили з нашого героя, з нашого Ваффентрагера ХП. Так, бачимо, коли стріляє в силове поле, то дуже мало шкоди наносить. Опа! Спрацював Гіперіон! <laughs> Просто в хламіще. Оце просто в хламіще. Це бабах в хламіще, так? Стріляє імпульсною енергією. По обраній області кілька секунд, і там не лишається нічого. Просто в хламіще, в пилюку. Чудово, тут один наглюка намагається захопити базу. Ну, можливо, і одному. Але бачимо, що генераторів не три з'являється, так? Чи воно і в попередніх так з'являлося два лише? Так, можливо, я вже щось підзабувся. Так? І карта хоч і відкрита, але в чому проблема, що тут генератори з'являються, ну, доволі близько, і карта така не дуже велика, так скажемо. Ми можемо, хоч у нас і швидкість невелика, можемо повернутися. Чудово. Знітились суперник. Я бачу, що наша Ер Мелінда, вона там б'ється з нашим суперником, який намагався, і це помітив наш герой. Він просто покинув ту точку. А, три з'явились генератора, бачите? Ну, їх три з'являються все ж таки. Я не помиляюсь. І він покинув ту точку і їде вже, відганяє від, верніше не точку, від генераторів відганяє своїх суперників. Швидко береться одним танком. Якщо б дійсно грали командну гру, то вони б двоє вже давно захопили цю базу. Приїхала Ермелінда, збиває, я так розумію, захоплення. Тут можна було імпульс стрільнути, так? Збиває теж захоплення. Потім оце поле теж вмикнути. Як воно? Електромагніт. Чекай. Електромагнітний імпульс. І він теж збиває захоплення. Все ж таки троє стають на захоплення, і знову у нас зараз пропадає силове поле. Тут тепер небезпечно, тут треба дуже-дуже вже обережно, бо будуть агресивніше грати. Ну, взагалі-то грають агресивно вже коли дуже мало залишається ХП у Ваффентрагера. Я пам'ятаю навіть чудову та цікаву історію, як тільки з'явився цей Ваффентрагер, я пограв на карті Мурованка, по-моєму, я з'явився. І що я вам скажу? <laughs> На останніх секундах в мене немає силового поля, на мене, як шуліки, нападають всі з усіх сторін. Я вмикаю зразу ж всі свої розхідники, які тільки є. Вони зробили велику помилку, вони зразу мене оточили, так? І зробили велику цим помилку, тому що я увімкнув силове поле, потім я оці електромагнітні імпульси, так, все повмикав і ще плюс заряджений був, всіх просто в ламіще перехлопушив, на останніх секундах я переміг. <laughs> Поки я розповідаю знову чудові свої та цікаві історії. 21 танк знешкоджено. Це крутезно. 28 566 настріляно, натанковано навіть трішечки, <laughs> десь кудись гуслю не пробив, коли у нас не було силового поля. Знову, оце вже починають грати вже в командну гру, тому що по двоє стоять на захопленні, ну ніяк вже не встигнеш ти проїхати, збити захоплення. Так, треба зразу ж на глюк вибивати. І оце небезпечно, коли на відкритій карті починають тебе перехлопушувати без силового поля саме тоді, коли в тебе коли на відкритій карті і саме ось з дальніх дистанцій. Якщо зблизька, то ти їх, в принципі, так, своїми розхідниками можеш перебивати. Ну і все ж таки, напевне, що вірно, що не дуже швидка перезарядка ось саме між пострілами. <laughs> Тому що це був жах. От чудово, за імбокамінцем сховався. Так, Ермелінга, да, допоможи. Ермелінди там теж вже і ХП не дуже багато. Але вона, бачимо, дивіться, як допомагає з усіх сторін. Вона теж силові поля вмикає. <laughs> А на Ермелінді можна грати чи ні? <laughs> Цікаво. Може, я щось не дочитав там в новинах. Так, а перемога. А чому перемога? Щось знешкодило всі. А, все зрозумів, закінчився. Теж, бачите, це якесь нововведення, що закінчилося якесь це і всі генератори познешкоджували суперники. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.